Згідно з графіком розпочала роботу і виборча дільниця номер п'ятсот тридцять один сто дев'яносто сім обласного центру. Тут одним з перших разом з батьками та братом проголосував і перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Андрій Пісоцький. Говорить, цей день надважливий для всього суспільства, адже саме від сьогоднішнього вибору залежить те, яким буде наше майбутнє.
Я очікую, що переможуть політичні сили, які будуть впроваджувати реформи як на теренах Полтавської області, так і на теренах всієї України. Ті сили, які зможуть, зможуть змінити ситуацію і життя людей на краще.
За словами голови дільничої комісії Володимира Куземова, все необхідне для роботи на дільниці мають. Тому, сподівається, процес волевиявлення триватиме без ексцесів.
Проблем поки не виникає. Відчинились ми о восьмій годині. Перше засідання ми провели, почали о сьомій п'ятнадцять.
Загалом на цій дільниці тисяча триста сімдесят вісім виборців, з них дванадцять голосуватиме вдома.